Засобів масової інформації. З огляду на те, що десятого січня поточного року Києво-Святошинським районним судом Київської області оголошено вирок у кримінальному провадженні про готування до вчинення терористичного акту, яке мало місце у серпні дві тисячі одинадцятого року в Київській області, до Служби безпеки України почали надходити звернення від мас-медіа щодо окремих обставин розслідування цієї кримінальної справи та сучасного стану терористичних загроз і протидії терористичній діяльності. Я хочу підкреслити, що провадження, про яке йде мова, це одне з трьох за останні роки кримінальних проваджень, які здійснювались слідчими підрозділами органів Служби безпеки України, що мали судове продовження і дістали значний суспільний резонанс. Мова йде про терористичний акт, який був вчинений у дві тисячі одинадцятому році в місті Макіївці Донецької області, про терористичні акти, які були вчинені у Харкові, Запоріжжі та місті Дніпропетровську, а також про прояв, який мав місце у Київській області. Хочу зазначити, що е, прояв, про який ми зараз говоримо, має певні особливості і відмінності від тих терористичних проявів, які зафіксовані були із початку дві тисячі одинадцятого року. Перша особливість його полягає в тому, що Службі безпеки вдалося виявити і припинити цей прояв на стадії готування до вчинення злочину. Безумовно, головним завданням Служби безпеки, як і будь-якого правоохоронного органу, є виявлення та попередження протиправних суспільно небезпечних посягань, і в тому числі з ознаками тероризму, а не уже їх подальше розслідування та усунення наслідків таких дій. Тому, коли ми говорили про те, що терористичні акти, які відбулися в місті Макіївці і які завдали значної матеріальної шкоди, та акти, які мали місце у Харкові, Запоріжжі, які також потягнули за собою матеріальні наслідки, на жаль, завершилися тим, що п'ять терористичних актів, які були вчинені в місті Дніпропетровську впродовж кінця дві тисячі одинадцятого та квітня дві тисячі дванадцятого року, вони потягнули за собою смерть однієї людини та спричинення тілесних ушкоджень різної ступені тяжкості тридцяти чотирьом особам, чотирьом з яких були причинені тяжкі тілесні ушкодження. В даному випадку ми ведемо мову про перший факт, коли діяння припинено на стадії готування. <clears throat> Друга особливість полягає в тому, що при попередніх терористичних актах основною мотива-, основна мотивація їх базувалася на корисливій складовій. У даному прояві вперше спонуканням до вчинення таких дій виступили політичні мотиви. Вони були зафіксовані у матеріальних носіях, які були вилучені під час проведення першочергових слідчих дій, і, на жаль, містять не лише свідоме допускання тими особами, які планували ці акти, застосування край радикальних методів досягнення політичних цілей, а й містили заклики, які були адресовані широкому загалу, до застосування терористичних методів політичної боротьби. Безумовно, це становить найбільшу суспільну загрозу, тому що ви всі чудово розумієте, що на сьогоднішній день міжнародний тероризм – один із основних викликів міжнародному співтовариству і проблема, яка викликає занепокоєння всіх без виключення правоохоронних органів, які опікуються даною сферою, і задіяння сил спеціальних служб не тільки в Україні, а і усіх державах, із спецслужбами яких на сьогоднішній день тісно співпрацює у цій сфері Служба безпеки України. Відповідно до закону про боротьбу з тероризмом, Служба безпеки визначена головним органом у загальнодержавній системі боротьби з терористичною діяльністю. І це покладає на нас завдання як виявлення реальних і потенційних терористичних загроз, упередження їх готування та вчинення, своєчасне реагування на не лише конкретні спроби задіяти такі методи досягнення цілей, а і профілактичні заходи, спрямовані на відмову від таких намірів. На сьогоднішній день ми тісно співпрацюємо із спеціальними службами Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Росії, Польщі, не лише у обміні інформацією, яка дає можливість упередити такі прояви, не лише у виконанні окремих слідчих дій, спрямованих на розслідування актів, які мали місце як в Україні, так і за кордоном, а і на підготовку спеціальних сил для того, щоб своєчасно упередити і не дати можливості вчинити такі акти. Ви є свідком Центру при Службі безпеки України.
У їх проведенні приймають участь не лише представники спеціальної служби, а всі без виключення суб'єкти антитерористичної діяльності, які визначені профільним законом, і від їх готовності до таких е, дій у значній мірі залежить спроможність держави ефективно реагувати на реальні та потенційні загрози, які сьогодні виникають. Що стосується, можливо, більш детальних питань, які е, та е, проведення досудового розслідування у справах таких категорій, я думаю, можливо, розкажуть мої колеги.
Як у світі, так і в Україні. Щодня Служби безпеки України, до Служби безпеки України надходять від десяти повідомлень і більше от, про можливі замінування адміністративних будівель, шкіл, навчальних закладів, лікарень тощо. На кожен із таких випадків Служба безпеки України у взаємодії з іншими правоохоронними органами реагує. Ми здійснюємо виїзди на місця подій, виявляємо або не виявляємо ті чи інші засоби ураження, які можуть бути закладені на цих об'єктах. Якщо дивитись у порівнянні з дві тисячі дванадцятим — тринадцятим роком, то із ста восьми проявів, які були у дві тисячі дванадцятому році, у тринадцятому ми маємо вже двісті десять. За перший, за початок року, на початок року дві тисячі чотирнадцятого ми маємо вже десь близько тридцяти таких повідомлень. Тому ситуація, вона з кожним днем е, ускладнюється в плані надходження таких погроз. Звичайно, що не всі вони знаходять своє підтвердження. Е, якщо говорити про е, ті злочини, які вчинялися із моменту е, прийняття статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, то е, органами Служби безпеки України було порушено тридцять шість кримінальних справ. До кримінальної відповідальності було притягнуто близько тридцяти осіб, які погрожували або вчиняли злочини терористичного характеру. До е, найбільш резонансних я хотів би відмітити такі е, злочини, які були е, скоєні е, в Україні. Це скоєння вибуху е, у дві тисячі другому році С В П еквівалентом двісті грам в одному із кафе поблизу Одеського аеропорту та анонімних телефонних погроз підриву літака рейсу Одеса-Відень, вчинення вибухів е, на території речового ринку Троєщина у місті Києві у серпні дві тисячі четвертого року, коли одна особа загинула, чотирнадцять зазнали тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості. Вчинення вибуху в мережі супермаркетів у місті Харкові у дві тисячі шостому році.
Вчинення вибухів у листопаді дві тисячі шостого у місті Миколаєві, коли зловмисник вимагав грошові кошти у сумі п'ять тисяч доларів. Вчинення вибухів у громадському транспорті міста Дніпропетровська у жовтні дві тисячі першого року, коли постраждали, отримали ушкодження різного ступеня тяжкості тридцять одна особа. Якщо проаналізувати психологію і мотиви от, скоєння цих злочинів, то якщо раніше це були певні матеріальні мотиви, побутові, то на сьогоднішній день ми маємо певну радикалізацію суспільства, от, яка призводить до погроз і на адресу різних установ надходять такі погрози, окремі державні діячі, представники органів влади. Тривожним для нас є вчинення протиправних дій терористичного характеру саме із застосуванням вибухових речовин, вогнепальної, холодної зброї, шляхом підпалу та застосування фізичного насильства. Аналіз вказує на те, що кожен четвертий злочин терористичного характеру саме вчиняється із використанням засобів ураження. Службою безпеки України у взаємодії з іншими правоохоронними органами постійно вживаються заходи на вилучення із незаконного обігу таких засобів ураження. Щороку це близько чотирьохсот одиниць вогнепальної зброї, близько тисячі — тисячі двохсот гранат, вісімдесят кілограм вибухівки, до тридцяти тисяч набоїв різного калібру, п'ять саморобних вибухових пристроїв. Це лише та статистика, яка була у дві тисячі тринадцятому році. Хотів би привести нещодавний приклад, який мав місце наприкінці дві тисячі тринадцятого року в місті Одесі, коли чотири особи намагалися за допомогою саморобних вибухових пристроїв, от, змонтованих у вигляді ошейника. Ще раз хотів би акцентувати вашу увагу, якщо раніше намагаються досягти певних цілей. Дякую, якщо якісь запитання. Да.
Бориспіль напередодні святкування Дня Незалежності України. В ході проведення двадцять другого серпня дві тисячі одинадцятого року огляду місця події в приміщенні комунальної власності Васильківської міської ради співробітниками Служби безпеки України було виявлено та вилучено готовий до застосування саморобний вибуховий пристрій, а також листівки, в яких було викладено погрози вчинити вибух, терористичний акт в місті Борисполі та заклики до вчинення цього акту. За цим фактом двадцять третього серпня дві тисячі одинадцятого року слідчими Служби безпеки України було порушено кримінальну справу щодо готування до вчинення терористичного акту, публічних закликів до вчинення такого акту та незаконного поводження з вибуховими речовинами. На наступний день, двадцять четвертого серпня дві тисячі одинадцятого року, у даній справі за підозрою вчиненні вказаних злочинів було затримано трьох осіб.
Під час досудового слідства було встановлено, що в червні дві тисячі одинадцятого року зазначені особи, будучи прихильниками радикального руху, вступили між собою злочинну змову з метою вчинення терористичного акту у місті Бориспіль, а саме вибуху, який створив би небезпеку для життя людей. Для вчинення зазначеного злочину було організовано виготовлення саморобного вибухового пристрою. Як вибухова речовина використов-, було використано пів кілограма пороху. Також вказані особи виготовили листівки з закликами до вчинення таких терористичних актів. Під час обшуків у підозрюваних було виявлено та вилучено вогнепальну зброю, вибухівку, бойові припаси та носії інформації зі схемами виготовлення вибухових пристроїв і текстами листівок із закликами до вчинення терористичних актів чи повалення конституційного ладу. Досудовим слідством були зібрані достатні докази для пред'явлення вказаним особам обвинувачення у готуванні до вчинення терористичного акту, виготовленні та зберіганні з метою розповсюдження матеріалів до вчинення такого акту, незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Зібрані, сукупність зібраних, зібраних у справі доказів була визнана достатньою для затвердження обвинувального акту, і справа з обвинувальним актом була направлена до суду для розгляду по суті. Таким чином, підсумковуючи вище вказане, я хочу підкреслити, що у серпні дві тисячі одинадцятого року було попереджено вчинення представниками радикально налаштованих сил особливо тяжкого злочину, терористичного акту, який міг би призвести до трагічних наслідків загибелі людей, дітей. Завдяки діям працівників Служби безпеки України, які виявили цей злочин та припинили його на стадії готування, таких жахливих наслідків вдалося уникнути. Дякую за увагу.
День. В зв'язку з подіями під судом? Чи чому? От, чому ви не вийшли в суботу, в п'ятницю?
Звернення, які пов'язані саме із цими подіями.
Ну, ви вперше так оперативно реагуєте, що в вихідний ви скликали прес-конференцію.
Вчора робочий день був.
Ну, я хочу сказати, що, думаю, ви чудово усвідомлюєте, що вихідних днів у нас на протязі останніх декількох місяців просто немає, тому ми не розділяємо, тим більше, да, і, мабуть, немає у вас, ви чудово це знаєте, да.
Тобто, якби не події навколо суда, то Нічого цього не було, так я розумію?
Я хочу, хочу наостанок звернути увагу тільки на одну обставину. Оскільки ми не говорили за терористичні прояви, ми повинні пам'ятати, що за цим завжди стоять долі людей. Це, мабуть, один із небагатьох, одне з небагатьох суспільно небезпечних діянь, яке пов'язане із заподіянням шкоди ні в чому невинним жертвам. Тобто в цій ситуації втрачають життя чи здоров'я люди, які не мають відношення часто жодного до тих обставин, які відбуваються. І це дійсно трагічно. І, можливо, якимсь елементом переконання буде е, повідомлення, свідками якого ми з вами всі були зовсім недавно, коли в маленької дівчинки в Афганістані просто випадково не спрацював вибуховий пристрій. Свідомо чи несвідомо ця дитина, яка, мабуть, ще й абсолютно не знає і не допускати у своїх діях радикалізації цих дій. Дякую.
Пане Породько, а тобто
Я дякую вам за запитання. Я дозволю собі, користуючись наявністю у нас принципу презумпції невинуватості, абсолютно не обговорювати ні питання пов'язаності з винністю чи невинністю конкретних осіб, які поки що притягуються до кримінальної відповідальності, ні питання достатності чи недостатності доказів, які зібрані в кримінальному провадженні. Я думаю, що це може бути предметом окремої розмови, коли в законну силу вступить вирок суду. Дякую.
Прошу, ще одне питання.
Дякую ще раз, я Голос, якщо можна, таке запитання. Десь рік-півтора тому терористична ситуація в Україні, чи, скажімо так, небезпека в Україні була досить низькою. Це я знаю, бо спілкувалася з вашими колегами, коли
Дякую за запитання. Хочу зазначити, що світове співтовариство в процесі співпраці по протидії тероризму відзначає позитивний рівень відсутності підґрунтя для терористичних загроз в нашій країні. І ми вже відмічали це те, що на протязі двадцятидвохрічної нашої історії нашої незалежності в Україні не, від, не було таких соціально-економічних конфліктів, конфліктів на ниві національного підґрунтя, релігійного, які б давали можливість е, застосовувати терористичні методи ведення боротьби. І е, ми звернули вашу увагу на те, що перші терористичні акти, які були встановлені в судовому порядку, зафіксовані, вони показали, що це були, як правило, одинаки або групи осіб, які переслідували або свої вузькі цілі, або керувались виключно меркантильними інтересами.
І от зараз, коли наявні матеріали свідчать, що на політичному рівні знаходяться люди, які допускають можливість застосування таких методів, це не може не викликати занепокоєння в усіх у суспільстві. І перш за все у громадянського суспільства. Тому що ніяка мета, яка досягнута за рахунок крові людини, яка за нашою Конституцією є основною цінністю, вона ж не має смисла, не має сенсу. І ми про це хочемо зараз сказати. Дякую.
Дякуємо.
Я хочу сказати, що кримінальне провадження, про яке ми ведемо мову, воно велося за процедурою старого кримінального процесуального законодавства. Тому якщо ви говорите про те, що були якісь обставини, які були встановлені на досудовому слідстві, і вони не з'ясовані в судовому порядку, то це виключено, тому що дана кримінальна справа не розглядається за процедурою, яка дає нові можливості. Вона йде за класичною процедурою, і суд має можливості перевірити всі без виключення докази, які зібрані на досудовому слідстві. Але ще раз хочу підкреслити, я не хотів би свідомо ні давати оцінку, ні обговорювати докази, тому що є апеляційна інстанція, кожна сторона має право на висловлення своїх претензій. Давайте дочекаємося остаточного рішення.
Я мала на увазі, коли а, свідки говорять на досудовому слідстві одне, а в суді зовсім інше. І суд бере до уваги свідчення, покази на досудовому слідстві.
Я не можу оцінювати дії суду. Це, це
Я питаю, як часто в вашій практиці таке буває?
В практиці буває таке, тому що це, ну, це не, не, це в будь-якій практиці, тому що будь, е, свідчення дає жива людина.
За вашими справами?
І даючи ці свідчення, мабуть, людина перебуває в якійсь ситуації. Це питання до кожного окремо, чому він міняє ці свідчення і як він оцінює те, що він на початковій стадії давав неправдиві свідчення або навпаки давав правдиві, а тепер їх міняє. До речі, за це передбачена відповідальність. Дякую. Я не хочу обговорювати знову ж мотиви в конкретному випадку, тому що тут потрібно тоді досліджувати, чим керувалися люди про винність або невинність, або мотивацію, яких ми сьогодні не обговорюємо. Але, можливо, відповіддю на ваше запитання буде те, що, на жаль, у нас і в пресі, і в широкому обговоренні є випадки, коли Люди, політики, є навіть випадки, коли люди, які мали відношення до державного апарату в минулому, говорять про те, що допустимими є такі методи в досягненні, наприклад, ну, благородних цілей. Але сьогодні світове співтовариство цього не визнає. Дякую.
Дякую.